<laughs> Плачу, тому що сьогодні хочу протестувати легенду. Тут ще є динозаври, які пам'ятають цей тональний. дванадцять років тому, коли я починала вести свій блог, це була легенда. Це був вірусний тональний. дванадцять років тому в нього ще не було помпи. До речі, це Revlon COLORSTAY Long Wear Foundation для жирної та комбінованої шкіри. Зараз я його нанесу. У мене відтіночок такий, як і був. сто п'ятдесятий баф. Ну що, хто пам'ятає цей тон? Ну-ка, розказуйте. Слухайте, ну він, як і раніше, дуже класно перекриває все. І він, до речі, для жирної та комбінованої шкіри. Його завжди порівнювали з тональним від Estee Lauder, бо в нього теж не було помпи, і він просто по покриттю був дуже схожий. Не ліпкий. Він дуже класно перекриває і матує. Він залишився такий самий, як я його пам'ятаю. Ну, хоч щось в цьому світі реально стабільно.